Безпритульні тварини – проблема не лише Тернополя. З метою регулювання їх чисельності та покращення санітарно-екологічної ситуації у місті відповідні служби займаються виловлюванням та стерилізацією тварин.
Собачку ми зараз загрузили, беремо у приватну клініку. Зараз собачка поїде на огляд. Якщо лікар скаже, що потрібна буде операція для собачки, тоді після цієї операції собачка їде на реабілітаційний період у центр стерилізації, де проведеться її лікування, і потім випуститься назад на своє місце, там, де нею опікуються, люблять і чекають.
Собаку, про яку говорить Іванна Володимирівна, працівники ринку називають Вовчиком і знають його не перший рік. Кажуть, у службу звернулися, бо зрозуміли – тварині потрібна ветеринарна допомога. Розповідають, колись Вовчик вже був кастрований, а бірку свою з часом загубив.
Такий собака спокійний, він нікого не кусав, нічого. Але тако, за велосипеда не любить, бо хтось його був велосипедом вдарив, і він боїться велосипеда. Тако, і він на неї гавкає. А так, що він, нічого, за п'ять років він погано нічого не зробив. Але от худий, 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 такі облазить. І то кровоточить тако з ним. Не знаю чому.
А по характеру він спокійний, нікого не чіпає.
Спокійно. Ні, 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 ні. На що того ні. Він постійно коло нас тут, в дворі спить, має своє місце, буду має таке.
Те, що собака справді спокійний, ми побачили на власні очі. Застосовувати до Вовчика спеціальних засобів чи заспокійливого не довелось. У клітку його помістили без особливих зусиль. Проте таких випадків небагато, розповідають працівники служби відлову собак.
Відловлюємо ми тварин е, спеціальною рушницею, ш- ну, це шприцметр, який стріляє шприца, е, шприцом е, зі снотворним. О, снотворне дозволене законодавством і, ну, ветеринарами рекомендовано. О, ну, чи важко? Всяке буває, є таке, що зразу собака засинає, є таке, що треба і побігати. Ну, є таке, що от руками е, ловиться.
Викликів у службу відлову собак достатньо, каже Іванна Онищенко. Часто телефонують жителі міста, а іноді вони й самі знають, де потрібна їхня робота.
Виклики, в принципі, бувають часто, і тому що ми, як знаємо, в нас зараз дуже багато безпритульних тварин. Ми хочемо постаратися зробити все для того, щоб відрегулювати цю чисельність, зробити стерилізацію, щоб собачок, щоб популяція зменшувалася.
Щодо Вовчика, то під час медичного обстеження у нього виявили пухлини та планують зробити операцію.